Мені захотілося зробити приємно своїм сусідам і мені, і прикрасити паркан просто із-за цього. І мені дуже приємно, коли люди йдуть і вони посміхаються. І мені приємно в цей нелегкий час, що вони радіють. Це їм хвилинка радості, і мені приємно. Я сиджу, працюю в домі, і мені у вікно видно, хто посміхається. І тоді я посміхаюся.
Паркан біля будинку шосткинки Людмили Сєдової став справжнім яскравим острівцем у приватному секторі мікрорайону Капсуль, де вона мешкає. Жінка розповідає, як все починалося понад рік тому. Спочатку це були фігури з пластикових пляшок, які стоять і зараз біля будинку.
Показала знайомій своїй сусідці, а вона каже, я десь бачила з пробок півня і дуже хочу, щоб в мене був такий гарний півень. Ну, кажу, добре, я вам зроблю. Минуле літо, все минуле літо ми збирали кришки на того півня. І я його зробила за ціле літо. А потім ось тут повісила, де отут собачка висить, сфотографувала і їй віддала. Потім думаю, воно ж гарно все ж таки, якби треба щось і собі зробити, щоб прикрасити старенький парканчик.
Тоді вся родина почала збирати кришечки від пляшок, щоб дати їм друге життя у вигляді прикрас для такого незвичного для Шостки стріт-арту. Ідеї Людмилі здебільшого подає донечка. І з того часу на паркані почали оживати казкові персонажі.
Роздруковую собі малюнки, по яким я буду працювати. Якщо я бачу, що мені вистачає того чи іншого матеріалу, я вже починаю працювати. Я шукаю це все в інтернеті, мені сподобалось, я роздрукувала, порахувала, скільки мені якого кольору треба. Десь буває, що й по-своєму додаю, тому що в мене тих чи інших кришок не вистачає. І ось так воно і виходить потрошку.
Закріпити кришечки між собою теж справа не з легких. Людмила детальніше розповідає про техніку виготовлення фігур.
В інтернеті я побачила, що вони скручують їх проволочкою. В кожній кришечці робляться дирочки з чотирьох сторін, і між собою вони скріплюються. Ось я дивлюсь малюнок, я викладаю собі перший рядок, наприклад, і я його скріплюю. Спочатку це було в мене, ну, що було, з чого було, то й робила. Спочатку були бунтики, більш м'який такий матеріал. Потім вже мені іншу якусь проволочку дали. Я вже її не скручую, а просто протягую ось так ось, ну, волною. А потім ми її кріпимо, мені дуже допомагає сестричка. Вона мене завжди підтримує. І потім ми отак по колу їх обкріплюємо саморезами.
Тут поселилися вовки, заєць, цуценя і кошеня з мультика, Купідон, казковий ведмедик, конячка, голуб миру, папуга. Людмила так захопилася створенням фігур, що не щулася, як вільне місце на паркані майже закінчилося. Тоді одна з фігурок перебралася на хвіртку до сусідів.
А коли вішали їжачка, бабуся вийшла, сусідка, я кажу, можна на ваш паркан повісити, бо в мене не вистачає місця, він не влазить, він великий. Вона каже, так, можна. Каже, що це за персонаж, так?
А діти в один голос кажуть: "Бабуся, так це ж їжачок із мультика". Ось, ну, якось так і виходить.
Тривалість виготовлення кожної фігури напряму залежить від багатьох чинників, говорить майстриня. Головний – наявність матеріалу.
Наприклад, вовка – це остання із моїх робіт, вовк. Я робила місяць, минулий місяць. Зайця я зробила за 20 днів, тому що в мене вже були готові кришечки, і у мене вже був малюнок, у мене було з чого робити.
Казкові фігури, які створила Людмила, кардинально змінили паркан. Їх оцінили сусіди, особливо маленькі, які тепер тішаться персонажами, яких бачать, гуляючи вулицею щодня.
На нашому заборі тітя Люда повісила їжачка з мультика «Смішарики». Він такий яскравий.
З нашого залу я часто дивлюся на них. Мені подобається він, тому що він став яскравим, не таким чорним. Я хочу, щоб вона продовжувала робити ці фігурки.
Людмила говорить, буде і далі робити такі фігури. Планів багато, а от з матеріалом іноді буває скрутно. Тож майстриня говорить, у кого є бажання і зайві кришечки, можна віддати їй.
Особливо не вистачає чорного кольору. Є такі малюнки, в яких дуже багато треба чорних кришечок. У мене їх <laughs> катастрофічно немає. Мені б хотілося подякувати своїм друзям, вони молодці, вони всі мене підтримують, мої рідні, мої близькі, мої батьки, моя сестра, мій чоловік, він взагалі на роботі прийшов і каже, ну він далеко, і каже: "Так, ось вам коробочка, збирайте". Він доці присилає пластилін, вона ліпить, а мені кришечки.
Кришечки від пластикових пляшок можна приносити і просто повісити на ручку хвіртки будинку 35 по вулиці Сіверській на мікрорайоні Капсуль. А Людмила знайде їм застосування.